Що робити, коли немає технічної можливості вивести фановий стояк на покрівлю? Друзі, ви вже знаєте, що фановий стояк на покрівлі у нас закінчується ось таким вентиляційним грибком. Конструкція в нього дуже проста, як бачите, це звичайний дашок, нічого особливого. Але що робити, коли немає технічної можливості вивести на покрівлю ваш фановий стояк? Тоді на допомогу нам приходить ось такий аератор, повітряний клапан, як його ще називають. Він є діаметром 110, а також є меншого діаметру 50. Принцип роботи в нього дуже простий. Коли ви змиваєте водичку в унітазі, в умивальнику, будь-чому, може утворитися вакуум. Повітряний клапан бере з приміщення повітря і допомагає розрядити, вирівняти тиск у системі. Таким чином, з сифонів не висмоктується вода і в ваше приміщення не надходять шкідливі гази. Дехто плутає, до речі, ну, чи не розуміє принцип роботи цього повітряного клапану. Думає, що якщо його поставить в приміщення, буде завжди воняти. Ні. Традиційно він знаходиться в закритому стані. Лише коли утворюється вакуум, він відкривається для підсмоктування повітря. Ось так.